Всім вітання на курсі Профінвестор. Сьогодні у нас ще одна тема по аналізу цінних паперів, і сьогодні ми будемо переглядати, де ми можемо проаналізувати E T F-фонди, на якому сайті, на якому ресурсі, які основні показники нам важливо розуміти для того, щоб прийняти рішення, чи купувати цей E T F, чи ні. І так, поїхали. У нас є ресурси, які я вам пропоную переглядати для того, щоб аналізувати саме E T F-фонди, а особливо це сайт E T F крапка com і навіть е, теж сайт е, компанії Interactive Brokers, де ми будемо купувати цінні папери, тобто ми можемо E T F-фонди перевірити у брокера і на сайті E T F крапка com. Це такі основні сайти, де є наші E T F-фонди. Також є сайти самих компаній, які пропонують свої E T F-фонди. Це є iShares, Vanguard, але в принципі, якщо ми хочемо всі мати доступ до всіх E T F-фондів, які є на ринку, і хочемо переглянути не лише конкретної компанії, а в загальному, які є пропозиції, то тоді нам потрібно саме переходити на сайт E T F крапка com або переходити на Interactive Brokers. Що таке тікер нашого E T F? Ми вже знайомі, що тікер – це коротка назва нашої компанії або фонду, яка торгується на фондовому ринку. Тобто, якщо ви пропишете цей тікер у пошуку в брокера, вам підтягнеться той чи інший E T F, фонд або компанія. Відповідно, якщо ця компанія випустила, до прикладу, Vanguard, то перша літера буде у неї V. Якщо цей фонд випустила компанія iShares, то там може бути перша літера інша, наприклад, I V D A, E M I, оце саме назви саме iShares компанії E T F фондів. Інші на букву В – це компанії Vanguard. Звичайно, E T F є дуже багато, тобто ви можете, вони можуть називатися по-різному, наприклад, Q Q Q і так далі. Ось ви бачите, що на сайті E T F крапка com ми будемо в строці пошуку писати назву E T F фонду, який нас цікавить, який ми хочемо дослідити. До прикладу, в даному випадку я написала V U M I і мені підтягнувся E T F фонд компанії Vanguard International High Dividend Yield E T F. Що це означає? Що це міжнародний фонд, в якому, в який, в який входять міжнародні компанії з високими дивідендами. Тобто навіть з самої назви ми можемо зрозуміти, про що саме буде йти мова у цьому фонді.
Далі, на що ми звертаємо увагу, це ціна, по якій торгується даний E T F-фонд. В даному випадку ціна шістдесят три долара тридцять три центи. Далі ми дивимося от на, на цей, там, де в нас є кружечки, рейтинг E T F-фонду. Рейтинг може бути A, може бути B, може бути C. Чим більша вища буква, тим кращий рейтинг. Тобто ми можемо навести на кружечок і прочитати, що саме, який рейтинг має цей E T F-фонд. До прикладу, якщо це А або там А А, то це дуже хороші E T F-фонди, якщо це B, то трошки нижчий рейтинг. Від нього, в принципі, що, від чого залежить рейтинг? Рейтинг формується на основі вкладень ка-, інвесторів роздрібних, наскільки багато грошей вкладено в цей фонд, наскільки довго він вже ін-, іс-, існує на ринку, наскільки е, довіра до нього йде, е, які комісії він має і так далі. Тобто, що він складається, з яких активів, чи з ризикових активів, чи, не, е, чи з е, дуже е, ну, чи зовсім не з ризикових, а консервативних, і які мають низькі ризики по втраті коштів, відповідно, це на основі цих показників формується рейтинг. Чим вищий рейтинг, тим кращий цей взагалі E T F-фонд вважається його, ну, його клас. А якщо далі ми дивимося на цьому ж сайті E T F крапка com, у нас буде саме нижча таблиця по дохідності, середня дохідність E T F-фонду за певний проміжок часу. Якщо ми бачимо ось у нас V U M I Performance, як він себе показував, as of, тобто я цей скрін робила в двадцять третьому році, і, відповідно, ви бачите, що в нас за місяць був мінус, тобто мінус три відсотки за один місяць, one month, three month, це середнє значення за рік, один рік, п'ять років і десять років. Ось, відповідно, в нас видно, що в нас цей фонд в загальному він має в плюсі приблизно там чотири відсотки. Якщо є криза на ринку, звичайно, він буде в мінусі. Якщо йде е, хороша ситуація на ринку, то може бути і в плюсі на десять відсотків, але в середньому, якщо додати, поділити, то приблизно там буде п'ять відсотків річних. Ось, відповідно, що ми про це говорить, про цей фонд? Це говорить про те, що якщо компанії швидко розвиваються і мають, в даному випадку, виплачують високі дивіденди, то, я перепрошую, компанії, якщо мають високі дивіденди, виплачують, то вони стабільні, високо розвинуті. Вони не будуть швидко підніматися в ціні. Відповідно, наші фонди, оці, які я показала, вони не будуть швидко зростати. Тобто в нас тут саме компанії, які вже супер розвинуті і мають великі потужності, мають великі обіги коштів, але вони не супер сильно зростають. І тому вони можуть виплачувати великі дивіденди.
Дивіться, що в нас тут по компаніях. Бачите, в нас є представники Holdings. Якщо ви натиснете на, ем, перейдете на вкладку Holdings, це те, з чого складається взагалі цей фонд. Фонд складається з різних компаній, до прикладу, в даному випадку Toyota, Shell, ем, Vanguard Cash, ем, і Total Energies і інші компанії. І вони займають певний відсоток в даному фонді. Royal Bank і так далі. Так само у нас цей фонд поділений за секторами, секторально і за країнами. Як ви бачите, Японія велика частину займає, United Kingdom, Австралія, Канада, Франція, Німеччина, Швейцарія, Гонконг, Тайвань і Іспанія. Що це говорить? Це говорить, що якщо ви купите цей фонд, то ви диверсифікуєте ризики і вкладете не лише в акції американських компаній, як часто інвестори вкладають, а ще й в міжнародні компанії. Міжнародні компанії зазвичай зростають менше, ніж американські компанії, тому що все-таки в Америку дуже багато інвестують, а європейські компанії, вони більш стабільні і більш надійні. Тобто розвинуті, стабільні великі компанії, вони мають перевагу, що вони виплачують більші дивіденди. Тобто ось так. І рекомендую придивитись до цього фонду, тому що ці компанії будуть хорошою диверсифікацією для вашого портфелю. Так, тобто по країнах ви купите не лише Америку, у вас будуть, якщо ви купите в УМі, відповідно, всі-всі-всі оці країни і, відповідно, будуть відповідні компанії. І дивимось також на Dividends Yield, це відсоток прибутковості. Dividends Yield – це той показник, на який варто звертати увагу. Тобто в даному випадку ВУМІ виплачує дуже високі дивіденди. Навіть облігації не виплачують такі дивіденди, як, до прикладу, цей фонд. Тому можете придивитися до нього як одна з таких варіантів інвестиційних а, опцій. Будь ласка, розгляньте а, цей фонд. Бачите, я вам знайшла фонд, який має хорошу прибутковість високу. І при тому ще й буде зростати потрішки в ціні. Тобто перекривати інфляцію, плюс будуть хороші дивіденди. А далі, що можна ще побачити? Ми можемо порівняти на сайті E T F крапка com різні E T F фонди. Саме європейські, американські, ми можемо там на вкладці першій вибрати, до прикладу, кілька. Наприклад, ми хочемо порівняти ес енд пі п'ятсот, так, наприклад, ві о о, і хочемо порівняти, от я вам говорила про к'ю к'ю к'ю, так, Invesco к'ю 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 Trust. Або порівняти з і ті еф фондом, наприклад, Brazil і ті еф. Ну, з назви випливає, що, скоріш за все, туди входять бразильські компанії.
Можемо порівняти з європейськими. Бачите, це Верхня Америка, у нас далі йдуть європейські E T F-фонди, наприклад, Vanguard називається F T S E Europe. Відповідно, коли ми виберемо кілька фондів, E T F-фондів, наприклад, я обрала жовтий, це у нас ес енд пі п'ятсот, iShares вибрала ось цей, який ес енд пі Total Stock Market, скоріш за все, і Total не Stock Market, а Total American Market, тому що він відноситься до американських, і вибрала по Європі Vanguard, оцей Europe E T F. І нам зразу відобразився графік, як вони рухаються і яка взагалі тенденція. Як ви бачите, що європейський значно-значно повільніше, практично не зростає, а американський досить швидко рухаються і, відповідно, швидше зростають. Відповідно, ви самі приймаєте рішення, які вам більше і краще обрати E T F-фонди, але для диверсифікації, звичайно, розглядайте варіант і європейських E T F-фондів, який, в, в прикладі, який я вам надала сьогодні, це у нас фонд компанії Vanguard W M I. Ось. Звичайно, я прикріплю вам додатково меню E T F-фондів, які взагалі можна купити. Через E T F-фонди можна придбати і нерухомість, тобто ви можете придбати Real Estate E T F, можете придбати, до прикладу, облігації через E T F-фонд. По факту у вас портфель може повністю на сто відсотків складатися з E T F-фондів, навіть не акцій. В такому випадку ваш портфель буде менш прибутковий, більше диверсифікований, і він буде менш ризиковий в плані, що ви можете не переживати про те, що буде суперсильна просадка, тому що, в принципі, якщо просяде там Америка, то, відповідно, Європа може залишитись на рівні. Або якщо акції компанії просядуть, у вас є облігації, які підтримують портфель в досить рівній позиції і основний капітал не пропаде. Відповідно, ми з вами балансуємо і диверсифікуємо портфель. Ми можемо взяти частину з американського фондового ринку, частину європейський фондовий ринок, частину нерухомість, частину облігації. Ми з вами про це розглянемо в наступних уроках, коли будемо формувати стратегію та інвестиційні портфелі. Я хочу, щоб у вас сформували загальне бачення і розуміння, що таке E T F-фонди, що в них може входити і як вони взагалі перформлять на ринку, тобто як вони себе показують, чи вони виплачують дивіденди чи ні. Як ви зрозуміли, дивіденди теж виплачують фонди E T F. Не обов'язково купувати акції окремих компаній, можна купити у фонді.
А, так, приклади E T F фондів я вам надаю. Компанії Vanguard у вас на екрані. Я пропоную вам фонд хороший, дуже хороший, який показує дуже хороші результати V O O, американський, п'ятсот найкращих компаній, V T світовий фондовий ринок, V U M – це U S, американський сто відсотків високі дивіденди, а V U M I – це то саме, тільки європейські високі дивіденди, які ми щойно розглядали, V G – міжнародні компанії, американські компанії з високими дивідендами V I G, і в H U S – це акції, що покривають дев'яносто дев'ять відсотків ринку капіталізації за межами США. А, от я навіть вам надала нерухомість V N Q, фонд з нерухомістю, є золото G L D. Золото – це аналог твердої валюти, я, він не приносить супер якихось результатів прибутковості, тому це просто як варіант, але можете до нього так просто подивитися, але не, не вартує, як на мене, включати золото в портфель, нема сенсу, можна просто в такому випадку тримати у валюті на фондовому ринку, на брокері, і в разі, якщо буде просадка, докуповувати облігації та E T F-фонди акції. Компанія iShares представлені такими фондами I V V, і T O T, і F A, E M G, E M I і так далі. Emerging Markets – це в нас ринки, які розвиваються, це в нас там Китай, Індія та інші. Тобто Emerging Markets буде перформити, показувати себе теж не дуже зростаюче, а так більш горизонтально, тому що там є багато ризиків і, в принципі, ці фонди не будуть сильно показувати суперкруті результати, не будуть рости. Наразі, можливо, в довгостроковій перспективі років двадцять, тридцять, сорок вони будуть супер мати прибуток, але наразі вони відображають не супер хороші показники, як для диверсифікації окей, але суто я не включаю ці фонди до себе у портфель. Приклади E T F облігацій для вас обов'язково. Весь американський ринок облігацій, міжнародні облігації, американські облігації, американські облігації і міжнародні. А також додатково E T F по облігаціях, це Treasuries, це є скарби США, вони приносять маленький відсоток прибутковості через те, що вони підкріплені різними предметами мистецтва, скарбами і так далі. Тобто там буде мінімальний відсоток прибутковості. Тому ось ці, вони в нас незначна прибутковість, тому краще подивіться ось на ці вищі, які я вам Показала облігації. Якщо будуть питання, то, звичайно, звертайтеся. До прикладу, якщо би я обрала облігації в портфель, облігації можна просто замінити готівкою, ви можете, в принципі, не включати в портфель облігації, якщо у вас є запас готівки, подушка безпеки, якщо у вас є а, ці гроші в твердій валюті, в готівці, то, в принципі, вам не обов'язково купувати облігації. На двадцять п'ять відсотків цих коштів можуть бути у вас просто в валюті. Ось. Але якщо ви хочете, щоб вони працювали, то можете вкласти в облігації, до прикладу, фонд бі енд ді, і вони будуть вам купонні відсотки по облігаціях виплачувати. Тоді гроші не будуть на місці лежати, а будуть вам приносити певні відсотки прибутковості. І Ті Еф дозволяють інвестувати легко, створюючи різноманітні та збалансовані портфелі, що є ключовим для досягнення успішного інвестування. Рей Даліо, засновник Bridgewater Association. Це у нас видатний інвестор, який створив свій власний хедж-фонд, і в нього є власна компанія по інвестуванню. Він залучає гроші і інвестує гроші на фондовому ринку. Це його компанія, основний дохід його компанії. Я сподіваюся, вам більш наглядно було зрозуміла тема інвестування в і ті еф-фонди, і ви зможете саме підібрати і ті еф-фонд. Наступне заняття я спробую вам на прикладі якогось і ті еф-фонду показати, як знайти цей показник. Наприклад, прибутковість, дивідендів, скільки він виплачує, як він відображається. Тобто ми зробимо, як ми робили колись з вами на попередніх заняттях, аналіз акцій за певними показниками, аналіз компанії. Ми так само пройдемося по і ті еф фонду. Виберемо один і пройдемо по ньому всі показники, запам'ятаємо, де їх шукати. Я сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Зараз приступаємо до практики. Побачимося на наступному занятті.